Так, друзі, всім знову привіт. І ще я вам хотів знати, що сказати, що як ви думаєте, що ж вигідніше купити? Портативний фотопринтер Xiaomi чи звичайний принтер? Зараз ми про це поговоримо. Дивіться. При фотопринтер Xiaomi він з дуже вигідною ціною за 2800 гривень. У нього є такі функції. Він з телефона може друкувати фото, можна там їх редагувати, зробити фільтр, там обрізати, зробити, що треба. Та ще можна навіть відео роздрукувати, вибрати там шматочок, роздрукувати та потім роздрукували, коли там є спеціальна камера, ви просто наближаєте і це відео відразу оживає. Тому, ну, от скажіть, друзі, яка компанія за 2800 гривень може такий принтер може випустити? І, звісно, що ніяка. Xiaomi це дуже технологійна компанія, але принтер, я вам хотів сказати, який вигідніше купити. Там, наприклад, портативний фотопринтер Xiaomi або звичайний, ну, звичайно, що портативний фотопринтер, тому що він важить лише 200, 181 грам, а в нього акумулятор на 500 міліампер. Але ви його заряджаєте 60 хвилин, за 60 хвилин, а роботи вистачає на 2 години. Ви тільки вдумайтесь, який принтер так зможе. Звісно, що ніякий. Тому, друзі, якщо у вас принтер не Xiaomi, то рекомендую купити. Якщо ви думаєте, який же принтер обрати, я рекомендую купити, якщо там в портативний фотопринтер від Xiaomi.
Це дуже гарний, класний принтер. Він мені подобається, але говорю відразу, що при перших друкуваннях можуть бути полоси, але як їх прибрати, зараз я вам розкажу. Все просто дивіться. Спочатку вам потрібно просто не загрузити помаранчевий листочок, щоб він вийшов. Він перший раз відкалібрували, потім ще почекали 15 хвилин і другий, все. І у вас будуть гарні фотографії без полос. Але запам'ятайте, після того, як ви роздрукували, відкалібрували його, поклали туди бумагу, її не можна витягувати, і бумагу цю в глянц краще дуже обережно вставляти. Тому, друзі, запам'ятайте, який принтер краще купити, але я рекомендую купити вам портативний мій фотопринтер.